Всім привіт! Зараз я вам хочу показати все моє господарство, яке є у мене у дворі. Я зазвичай вам показую маленькими кусочками, там десь у відео, но зараз я хочу вам показати все в одному відео, всі, які у мене проживають на господарстві. Тому я ще хочу передати привіт Ігорю Лещишину, тобі велике привіт. Ну, а ми йдемо на господарку. Ну, я вже тут знаходжуся, нікуди йти не треба, просто потрібно піти в літню кухню, там в мене гусенята, а в іншій кімнаті там в мене цеплята. Я тут дивлюсь, у нас буде зараз дощ падати, не знаю, там зараз дуже небо прям чорне і навіть гримить, і починає капати маленький дощик. Тому буде зараз, напевно, велика буря, бо у нас тут у дворі, якщо чесно, трохи брудно, болото від доща, бо падав цілу ніч дощ. От. Бо я от вийшов, на вулиці тепло, але, знаєте, парить. Коли воно завжди парить, то воно завжди до дощу, так є. Я не люблю, коли є така погода, що ти просто йдеш і воно просто парить дуже сильно, то означає, що буде падати дощ. Ну, ладно, пішли, я покажу вам все моє господарство. А тут, хтось ще не знає, для нових глядачів, моя квочка сидить на яйцях. Яєць небагато, але вони всі з зародком. Я провірив, всі живі. Чекаємо цеплят. Це моя індокачка. Я її купив <laughs> за 250 гривень 2 роки тому. І мої кури. Так, я вже бачу, дощик починається. Мої кури Легорн. Отакі прості, які я купив з інкубатора, там всякі в мене є. От бачите, петух красавець один. А це мої качки. Тут, звичайно, вибачаюся, дуже брудно, болото, бачите. Ну, а як ви хотіли? Дам попити, дам поїсти, вони все вилиють, все разом накисають, є болото. Ну, постійно приходиться просто прибирати. Отак. Тому вони отакі дуже брудні. І отакі цеплята у мене є красиві. Отакі чорноваті, такі красиві. І дивіться, є тижневі цеплята, тижневі гусенята, тобто не одного тижня, а їм вже декілька тижнів. Потрібно подивитися, коли вони там вилупилися. Красавчики мої, п'ють воду. То хоч і не рахується господарство, але то охоронець мого господарства. Красуня моя. Також у мене качка сидить на яйцях. Не знаю, качачих яєць немає, вона сидить чомусь на курячих. Хоч курячих ми забираємо. Бачите? І якесь сміття накидала з двору, поприносила звідкись. А оце мої гуси Лінда. Вони теж охоронці, охороняють. Бо вони дуже великі, вони охороняють господарство. На всіх нападають і всіх кусають. Герої.
Тільки що кури прибігли з дороги, ви бачите їх, курей. Ну, багато, нормально так. Вони у мене бігають по вулиці, повсюди, пасуться зараз. От і все. Декілька років тому у мене були іще голуби, я їх тримав. У мене було їх майже 200 штук. Насправді було прям як велика голуб'ятня. Вони у мене жили отам, з тої сторони, як вам показати так. Ну, ви поняли, там, де драбина у нас зараз є. Просто жили на горі, на літній кухні. Там досить затишно, там є гнізда, там навіть залишилася їхня пам'ятка, ну, пір'я і то всяке. Чому я їх перестав тримати? Тому що, знаєте, через одну хворобу, яка мені вбила всіх голубів. І не тільки через те, що все вбила голубів, і я більше не рішився тримати. Ні, я буду тримати, але мені, знаєте, стало якось не дуже вигідно, то потрібно дуже багато годувати, голуби дуже багато їдять насправді. І тому я подумав, <coughs> та нема, то нема. <coughs> І все. Ну, я обов'язково собі все заведу голубів, але поки що мені цього не потрібно. Поки що мені потрібно на роботу піти, заробити гроші і все. І потім аж заводити то, що я захочу, бо зразу так не можна все. Як зразу заведу, то потім не буду мати чим годувати, бо, звичайно, корма всі дорогі дуже, тим більше для голубів, я то взнавав, тому то дуже невигідно. Отак. Я не знаю. Я вам, дивіться, все так дуже швидко показав, тому що багато із моїх глядачів знають, що в мене є. А це для нових глядачів, які тільки прийшли і просять, щоб я показав господарство все. Дивіться, в мене є дві гуски у дворі, качка одна, мулард, не мулард, голубий фаворит. Також у мене є індокачка. Качка, так. Шість курей, два петуха, чотири гусенят в літній кухні і чотири гусенят маленьких, яким вже декілька тижнів, вони в хаті. Ну, не в літній кухні там. Отак. Вісім гусенят маленьких є в мене, на вулиці два.
Цыплят 15 штук в літній кухні, ви бачили. Ну от і все. Господарство нормальне таке. Як вам? Пишіть в коментарях. Отак. То якщо ще не рахувати котів, псів, у мене тут більше тварин проживає. Просто тут два коти, пси є, а я вам одного показав, тільки другі кудись від камери всі повтікали і не хотіли зніматися. Тому так, ну, хто просив, для тих я і зазняв. Тому, якщо ви чекаєте інше відео, воно сьогодні, надіюсь, обов'язково буде. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.